Дорога коростенська громада, ми з вами прожили триста шістдесят п'ять днів війни, і мій моральний обов'язок подякувати вам за нашу стійкість і нагадати, яким чином цей рік пройшов для нашої територіальної громади. Не найкращий рік, це рік війни, це рік, рік проблем, це рік випробувань для нашої територіальної громади. Тому я хотів би подякувати нашим коростенцям за стійкість. Ми в громаді робили все для того, щоб забезпечити Збройні Сили України і вести мирну працю, вирішувати питання повноцінно для того, щоб повноцінно функціонувала наша громада, ремонтувати, будувати, робити все для нашої територіальної громади. Цього року нам вдалося виконати на сто вісім відсотків наш бюджет, а значить, з'явилися можливості допомагати нашій армії, нашим захисникам. Усього на ці потреби ми виділили з бюджету близько сто тридцять мільйонів гривень. Значна частина цих коштів передана героїчній сорок сьомій бригаді. Для нашого сто сорок третього батальйону, який зараз безпосередньо бере участь в бойових діях, ми закуповували все необхідне. Вагому частину закупівель становлять техніка, радіоелектронні засоби протидії безпілотним літальним апаратам. Днями придбаний автомобіль та обладнання на суму три і п'ять десятих мільйона було доставлено на місце дислокації нашого Коростенського батальйону. Ми маємо також подбати про те, щоб зберегти мир і спокій на території громади. І ці задачі успішно виконує наше добровольче формування, яке має бойове розпорядження, для виконання якого ми забезпечимо наших добровольців усім необхідним. Ми запровадили в нашій громаді місцеву програму соціального захисту, в межах якої підтримуємо і самих воїнів, і сім'ї загиблих, встановлюємо меморіальні дошки, пам'ятники на місцях поховань. В цьому році облаштували тимчасовий меморіал пам'яті загиблих, до якого щодня коростенці несуть квіти. Новий рік ми зустрічаємо з вірою в перемогу, після якої Коростень має бути містом, де наші воїни, переможці, зможуть загоїти свої фізичні і душевні рани. Містом, яке стане рідним для тисячі внутрішньо переміщених осіб, містом, в яке комфортно буде повертатися з Європи. А для цього працювати на відновлення ми маємо вже сьогодні.
Дбати про розвиток економіки, створювати робочі місця. У дві тисячі двадцять третьому році до нашого відновлення ми залучили іноземних партнерів і програми ЮНІСЕФ, ЮЛІТ, Говерла, ю ес ей ді, А Ен Те Ес, ГІЗ, Червоний Хрест. Укриття, обладнання, техніка, автотранспорт, ремонти, медикаменти, підтримка внутрішньо переміщених осіб, десятки проєктів із соціального захисту – це та допомога, про яку ми пам'ятаємо завжди. Я щиро радію, що наприкінці року ми на високому рівні підписали меморандум про співпрацю з ЮНІСЕФ і на двадцять четвертий рік маємо цікаві проекти на суму сорок сім мільйонів гривень. Увесь дві тисячі двадцять третій рік ми не стояли на місці, розвивали усі без винятку галузі. Нелегко нам вдалося реформування освіти, але ми робимо все необхідне, щоб наші діти мали доступ до якісної освіти. Ми придбали сучасне навчальне обладнання, створюємо безпечне освітнє середовище, закуповуємо шкільні автобуси, підтримували і розвивали спорт, підкорюючи європейські та світові п'єдестали, де на честь перемоги наших коростенців звучав гімн України. Ми реалізували грандіозні культурні проекти, провели археологічну конференцію, бо культура – це не просто код нації, це наше натхнення, це наша благодійність, це наша зброя. Окремо слід сказати про розвиток медицини, адже у дві тисячі двадцять третьому році завершилася реформа цієї галузі, в результаті якої наша центральна міська лікарня стала кластерною. Це велика честь, а ще більша відповідальність, що спонукає нас до розвитку, відкриття нових відділень, проведення унікальних операцій, проведення благоустрою – це також крок до створення належних умов для наших захисників. дві тисячі двадцять третій рік Коростенська громада провела з теплом, водою, проводились роботи з асфальтування вулиць і доріг, продовжувалась робота з освітлення, придбала сучасна комунальна техніка. Отак у щоденних клопотах, в тривогах і в очікуванні минає дві тисячі двадцять третій рік. Я з упевненістю можу сказати, що наша громада пройшла його достойно, мужньо, патріотично. Я дякую вам за підтримку, розуміння і терпіння, а також за ту благодійну і волонтерську діяльність, яка так необхідна для наших Збройних сил. Дорога Коростенська громада, щиро вітаю вас з прийдешнім дві тисячі двадцять четвертим роком. Моє побажання буде коротким. Здоров'я, добробуту, перемоги, мирного неба.
З новим дві тисячі двадцять четвертим роком! Слава Україні!